Всім привіт! Міняю розболтовку дисків 108 на 105 на електромобіль з інвалідки. Що треба зробити? Треба трохи розточити отвір. У мене така конусна шарошка під кут гайок, які кріплять колеса. Для того, щоб зробити потім потай, треба розточити на 32. Ну, в кого який є такий конус, від цього отвору треба відталкуватися. Я розточую поки що на 32, а потім вже поправляю фаску. Он внутрі, ви бачите, да? Розболтовка в інвалідки 105 мм. Це диски чи Peugeot, чи Renault, я не знаю з чого. Тут розболтовка 108. Його треба змінити. Для того, щоб змінити, треба розточити і змінити конус під болти. Тут шпильки проходять спокійно. Я пробував сверло на 12, але нічого не цепляє. Воно буде кріпитися за счет конуса. Гайка стає в потай. І я вже ставив на колесо на інвалідку. Інвалідка повністю буде перероблятися, дизайн її, буде перероблятися передня частина, більш сучасна під джипіка. А це переробляємо диски. Диски будуть ще врізатися. Будуть врізатися на 25, по-моєму, на 25 мм. Потім вже побачимо. Це диски 5,5 дюймів будуть перероблятися під 4,5. Буде стояти резина 145 80 на 13. Розболтовка у нас виходить 105 мм. Так що нам від центра потрібно здвинутися 52,5 сантиметри. Оцей показник тут в нулю виставляємо, ну, це по координатах. І потім вже робимо цей конус. Так що, хто буде таке робити, потрібно його змінити. Тому що якщо його не зробити, то буде вивертати шпильки і обламає шпильки в ступиці. Так що отака робота виконується на вертикально-розточному і практично координатному станку. Дякую за увагу. Кому цікаво, можете це все діло повторити.